Думаєш, спортсмени заробляють тільки на полі? Та ні, зарплата — це лише верхівка цих космічних сум. Так, офіційна зарплата — це фундамент. У футбольному клубі, в U F C або навіть у кіберспорті. Але найцікавіше починається далі. У Леброна гроші капають не тільки за баскетбол. Бренди на кшталт Amazon чи Nike готові платити йому мільйони просто за те, що його ім'я — це вже медійна машина. І саме на рекламі він заробляє левову частку — понад сімдесят відсотків усього прибутку. Один пост у інстаграм Кріштіану Роналду — два мільйони доларів, а може, й більше. Так, просто фото з шампунем, і він заробляє більше, ніж більшість клубів У П Л за рік. Багато хто відкриває власні бренди, одяг, енергетика, N F T, криптофонди, навіть ресторани. Спорт — це старт, гроші в підписниках і франшизах. Новий тренд – атлети стають контент-мейкерами. Тренер із TikTok може заробляти на рекламі більше, ніж чемпіон Європи з карате. Давайте дізнаємося топ п'ять самих багатих спортсменів.